Ми, відеоігрові ютубери, не граємо у відеоігри. Вірніше, наш час з відеоіграми часто йде більше на те, щоб про ці відеоігри робити відосики, ніж у них actually грати. І цього року я дав собі обіцянку пограти у якомога більше ігор. Так, хто вирішує накачатись, хто скинути вагу, хто бабла побільше заробити, а я у ігри пограти вирішив, блядь. Моя мама мною дуже пишається. А чи є кращий спосіб дізнатися про варті уваги майбутні ігри, ніж пограти у їх демки? Фестиваль новинок Steam для цього і існує, і тут я це і зробив, щоб вам не довелося.
Pacific Drive.
І почнемо з найцікавішого для більшості – Pacific Drive. Високопоставлений кур'єр Глово на своєму ланусі гонить доставляти ті твої суші. Шлях простягається повз аномальну зону відчудження, у яку його і затягує аномалія. От і все, по ланусу мому. А йопа мать. На заміну елітному ланусу приходить стара добра жига. І так і починається наша історія кочівництва по зоні. Короче, це сталкер, але на колесах. Буквально. Їздиш на вилазки за лутом, зустрічаєш аномалії та місцевих жителів, а паралельно їбешся з жигою, щоб її привести у порядок і залізти ще глибше. Також тут є сюжетка, що подається назойливими додіками через радіо. Чи-чи-чи-чи. Може попиз... Може не треба мені тут пиздіти? Але воно не так важливо. Важлива ідея. І, знаєте, в принципі, вона працює. Взаємодія з тачкою виглядає глибоко та, знаєте, аутично так, ніби в це можна залипнути на цілу нічку, пускати слюні, якщо влитися у цикл грінду. Щодо самої зони, аномалій, монстряків, то вони тут прикольні. Ого, навіть у стартовий сюжетний момент можуть застати. Ого. Окей, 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 окей. Е, погнали, погнали, погнали. А про монстряків? Хо-хо. Опа, нєпа, віддай. Ні. А, про них я взагалі мовчу. Бро, блядь.
The arc device is charged and ready.
Атмосфера тут приємна, графіка вилизана, а з кричущих мінусів я виділив лише оптимізон, бо нестабільні п'ятдесят-дев'яносто фепесів з фрізами, навіть не на ультрах, з моїм то П К і такою графікою, трохи перебір.
Pepper Grinder.
Ніхуя собі! Pepper Grinder зустрічає нас брейккором, але за цим агресивним стартом нас зустрічає дуже мила та спокійна аркадна гецалка про дівчинку з буром. Весь геймплей побудований саме навколо нього, і з першого ж мого занурення під землю я у цю гру закохався. Ну дуже приємно пробурюватися крізь піски. Коли основна механіка переміщення у грі настільки цікава, це вже багатообіцяюче. Про неї навіть розповідати толком немає чого, у неї тупо приємно грати. Потенціалу в основної механіки багато, вже у демо було декілька прикольних способів використання буру, непоганий піксель-арт, а також приємна музяка, хоча і не брейккор з меню. А ще тут можна збирати наліпки.
Summerhouse.
Summerhouse – це гра з розряду Townscaper. Часто будуєш хатку, все заради естетики, ні дати, ні взяти. Жодної цілі чи завдань я не побачив, але такі іграшки і без того знаходять свого гравця. Але чесно, не мене. Мені потрібне хоча б мінімальне направлення, ціль, навіть якщо глобально воно не має сенсу. Як от у Happy Home доповненнях до Animal Crossing останніх, там до тебе звертаються конкретні перси з конкретними бажаннями та темами для будівлі, і ти робиш їх типу на замовлення. Могло б зайти і тут.
And now for something completely different.
Shildren of the Sun.
Оця аніме психована приколюха, не дивлячись на всю еджовість та крінжовість візуалу та катсценок, на ділі виявляється чилобасною такою гецелкою. Щось типу Sniper Elite зустрічає Superhot. У тебе є локація, оббігаєш її, шукаєш цілі і стріляєш їх однією кулею, яку можеш переспрямовувати після кілів, поки весь світ завмирає. Дуже проста, але дієва концепція. Я б навіть сказав, дійовська. Особливо, коли у суміш додається можливість трохи коригувати траєкторію або за деяких умов повністю її змінювати. По суті, це більше головоломка. Принаймні підхід тут потрібен саме такий, московитий. Але естетика, звісно, <laughs> на любителя.
Корпорація Дуель.
О, український переклад, а ну помацаємо. Дійовська ер пе ге. Угу. Хороший старт. Від творців Шмоткоз два чи що? Короче, це дійовський такий соулзлайк на мінімалках. Ну, прям дуже на мінімалках. Бойова система тут трохи не така, яку ви очікуєте. Тут можна, короче, робити удари зліва, справа і зверху. Для ефективності їх потрібно комбінувати. А також блок тут потрібно робити відповідно з усіх цих боків, додатково затискаючи ще одну кнопку. І як же ж воно тут дубово працює, ви собі не уявляєте. Придрочитись можна, але як же ж боляче. І не мрійте просто перекочуватись від усіх своїх проблем. Роли тут взагалі не як у Д С. Кадрів невразливості менше, ніж твій персонаж, блять, підніматися буде. Але за цим всім стоїть прикольна ідея, яку демо файно висвітлює. Це ММОшне відчуття. Я думаю, ви вже помітили всіх цих напівпрозорих челіків довкола. У гільдії можна, коротше, взяти заявку на соло чи кооперативну місію, або на П В П. Після того, як знайдеться ще бажаючий, ви йдете пиздити монстрів чи один одного. Я от роз'їбав якогось бідолашного. Виконав кооперативну місію, а коли хотів прокачатися на зароблені душі, гра вилетіла. Що ж, от і кінець демо, я так розумію. Але, чесно кажучи, потенціал у гри є. Їм потрібно чіплятися за цю ММОшність зубами, бо відчувається це дуже круто. Ну і графон, моя вам повага, мені не іронічно дуже подобається. Лише з блумом так заграватися не треба, ребята. І з бойовкою потрібно щось робити сто процентів. Не одному мені воно складно. Я б бідолашного Найта так просто б не роз'їбав, якби він розумів ті таймінги дурацькі. Ну і українська тут, звісно, дія... дійовська така, шмоткоздвяна.
Оце кайф, оця аніме-стилістика, жовті саби, така музяка. Ох, Mullet Mad Jack зачепив мою увагу з першої ж катсцени. Хіба японської озвучки не вистачало, але все з часом. По геймплею це шутерок, у якому твої смертовбивства транслюються онлайн.
It's official! We are now on live stream!
І як тільки у чатіка кінчається дофамінчик, а він кінчається за десять секунд, ти подихаєш. Щоб триматися на плаву, потрібно вбивати ворогів і влаштовувати роз'єбас. Вбивства дають дофаміновий панч вашим глядачам на три секунди. Коли я у це граю, відчуваю себе ніби миша у колесі з перепонами, роботами, вибуховими бочками, а у миші в руках дробаш і серцебиття у ритмі турбокіллера. Це щось типу роглайта. Рівні тривають тридцять-шістдесят секунд від сили, між ними береш собі іншу пушку чи апгрейди. Після десяти рівнів тебе чекає бос, і після його вбивства все або майже все скидається і починаються інші десять рівнів. Боси тут, до речі, це, короче, мільярдери. В принципі, я собі нутро Ілона Маска так і уявляв, реалістично, я повірив. Апгрейди не те, щоб супер унікальні, але цікаві білди можна скласти. Чи то стріляти не в голову, а в хуй, або як вам пістоль, що не потребує перезарядки, прошиває ворогів наскрізь та рикошетить від стін. Загалом ахуєнно, хочу ще. Забавний факт, демо важить чотирнадцять гігів. І люди так взбісились через це. Типа, це ж навіть не Call of Duty. Розробник відповідає, що у нас велетенські спрайти у повній роздільній здатності, ролики без компресії, вся хуйня. fifteen gigs for the demo? Oh boy, these devs are lazy with optimization. Якщо через цих телепнів на релізі у нас будуть компресовані до розміру їх хуя спрайти, я їм в рот насру.
Расті на пенсії.
Це маленька фермерська ідл гра, і вона в прямому сенсі маленька. Поміщається внизу екрану і грає сама у себе. Висаджуєш насіння, будуєш роботів для його обслуговування, зменшуєш масштаб гри до мінімуму та продовжуєш займатися своїми справами. Я от е, демки для цього відео вибирав. Знаєте, я намагався грати у Cookie Clicker фоном, поки працював над звуком для відео, бо це супер душний процес, якщо чесно. І хоча спершу це працювало, згодом він став потребувати від мене надто багато уваги. Я типа награв сто годин, але свою роль ця дрочилка виконувала, дай Боже, відсотків двадцять цього часу. Але я бачу, як повна версія цієї гри може непогано впоратися. Може непогано впоратися з подібною задачею. Може непогано впоратися з подібною задачею. Ой, блядь, як ти задрав? Що там моя картопелька?
Острови Інсайт розкладка кулуари.
Саме заради цієї гри я чекав цей фестиваль демок. Просто послухайте заміс. M M O R P G про головоломки. Хезе як вам, а мені вже цікаво. Тобто ми маємо звичайну гру у відкритому світі з прокачкою, квестами, яким ніяким сюжетом та іншими штуками. Але замість усієї бойовки, геймплею це головоломки та дослідництво. По вайбу це, коротше, як Зельда, Ботва чи Тотк, але тільки частина з головоломками у відкритому світі. І я викупаю, що для багатьох головоломки не звучать як щось захоплююче. І повірте, я сам такий, але вони тут швиденькі і різноманітні. Мені от, наприклад, дуже заходять оці штуки з кільцями. Тут потрібно знайти ракурс, з якого ти можеш ніби прострілити через усі золоті, не чіпаючи при цьому фіолетові. Або оця розмазня, яка з потрібного ракурсу складається у малюнок. Тут також багато і просто міні-випробувань, типу скілів польоту чи паркуру. Буквально на кожному кроці тут є щось, чим є себе зайняти. Коли розробники казали про десять тисяч головоломок, вони не брехали. Тобто, коли я кажу, що вони різноманітні, вони дійсно такі. Ніхто не буде тебе змушувати вирішувати судоку десять годин підряд. Хоча основною головоломкою демо я б назвав якраз таки оцю з чорно-білими квадратами. Це скоріше база для різних підвидів головоломок. Десь треба з'єднати однакові кольори воєдино, десь продовжити паттерн і так далі. І за всі ці головоломки тебе нагороджують, ти розблоковуєш скіли, просуваєшся по такому собі батл пасу, купляєш шмотки і так далі. З мінусів я б виділив тільки обмежений інтерактив з іншими людьми. Тут не вистачає хоч якогось змагального елементу, ну чи хоча б чату, бляха. Але я спишу це на демо. І от вам повідомлення з майбутнього: дарма спишу, тому що на повному релізі нічого не помінялося. Ця гра могла б з таким самим успіхом бути офлайновою, але ж тоді не можна було би обмежити піратство. Коротше, сумно, але плюси все ще на місці. Ну і ще... Єбать тут персонажі уродські, я вибачаюсь. Як і в цілому дизайн гри, він трохи перегружений. А враховуючи, що кастомізація грає велику роль у геймплейному лупі, залупі, їм потрібно з цим що-то делать.
Lightyear Frontier.
Це доволі незвична фермерська гра про великого та незграбного робот-трактора і про його воділу. Незвичайна вона тим, що, не дивлячись на механізовану і вкрай тактильну суть основного selling point а цього трактора розміром з будинок, пердящого і постійно перевертаючогося, вона робить акцент на захисті довкілля. Основна ціль – буквально вичистити токсичне інопланетне гівно. Я по звичці хотів зафігачити бідну тваринку, а виявилось, що їх тут потрібно годувати, бліна. В цілому гра дуже повільна та чилова, а візуал та звук цьому тільки додає, створюючи ту саму блядську cozy атмосферу, але, на щастя, не таку приторну, як щас буває.
Dread Dawn.
Коротше, я просто побачив скріни і такий: о, Project Zomboid, встановити. Я відразу зрозумів, що щось нечисто, коли гра перед запуском пару разів попросила мене використовувати дискретну відеокарту. Другий поганий знак – абсолютно всрате меню. Ладно, про саму гру розповідати сенсу нема. Просто хуй пойми як зроблений і хуй пойми як працюючий шматок коду, без консистентного візуального стилю, ніби згенерованого штучним інтелектом. А, а, стоп, блять, так це ж буквально штучний інтелект. Та тут все і генероване, якщо так подивитися. Воно і не дивно, що на скрінах це виглядало як Project Zomboid ейч ді, бо тільки здалеку на шиї можна дивитися. Але все куди гірше, особливо почитавши відгуки. По-перше, разом з грою запускається якийсь батник, що змінює параметри вінди на високу продуктивність. Гра не закривається після виходу з неї, і Steam це навіть палить. А ще вона видаляється просто вічність нахуй. Мені реально щось стрьомно за свій П К тепер, враховуючи, що пости зі скаргами на це ще й підтирають з обговорень. Steam тримає планку контролю якості, як завжди хуйня. Блять, вона китайська. Ну да, ну ясно.
Газлайтер.
Gatekeeper — це, коротше, Risk of Rain з видом зверху. Принаймні вайб, ну один в один, не сперечайтесь, як на мене, все видно тупо по відео. З особливості мені сподобалась прокачка, тобто ти покладаєшся не тільки на рандомні предметики, а й на методичну прокачку того, що тобі потрібно. Гра, звісно, не ідеальна, чесно сказати, різноманіття ворогам не вистачає, а місії на рівнях активно повторюються, але мій забіг на сорок хвилин мені в принципі сподобався. Сподіваюсь, у повному релізі гра нащупає щось унікальне для себе і не буде тупо байтом Risk of Rain.
Copycat.
Котики. Ви ж любите котиків, так? На поверхні тут все ясно. Пригодницька гра про кішечку з притулку, її хазяйку і драма про те, як ти хочеш втекти, а твоя хазяйка от-от відкинеться. Зроблено непогано, ідея з дієгетичними думками кішечки супер, можна стрибати та бігати де захочеш, а не тільки на чітко визначені позиції. Е, так, я на тебе дивлюсь, Стрей. З мінусів відразу скажу про те, що не дивлячись на сто двадцять еф пі ес, гра відчувається супер дьоргано і нечутливо. Камера сходить з розуму. А також з візуальним стилем щось конкретно не так. Ніби тут використовуються абсолютно різні паки асетів, які не змогли підігнати під єдиний стиль. Але для нас цікавіше стає, якщо звернути увагу на українську мову. Українська тут не відчувається як машинний переклад, що незвично для гри такого калібру. Пройшовши демо, я помітив, що гра зроблена командою з трьох: Саманта, Ден і Костя. Перевіривши їх соціалки та цілий девлог, можна дізнатися, що Костя то українець, але живе в Австралії. Завжди приємно неочікувано побачити земляка. Якщо я все правильно зрозумів, вони підійшли до створення гри без будь-якого геймдев досвіду. І хоча це відчувається у тому, що я описав вище, результати вражаючі. Якщо до релізу гру добре відполірують, поправлять загальне відчуття, зроблять якісніші анімації та все таке, вона дуже навіть може потягатися зі Стреєм у їх ніші.
Я, звісно, не пограв у всі демки на фестивалі, я навіть не торкався до найпопулярніших, але це була та дюжина рандомних демок, на які мені захотілося звернути увагу та про які я міг щось сказати. В цілому вони мене приємно здивували. Майже все, у що я грав, було багатообіцяючим. Відчуваю, що про деякі з цих проєктів ми ще багато почуємо цього або наступного року. Ось пара моїх абсолютних фаворитів, якщо вам взагалі цікаво. Якщо ви хочете більше подібних відіків про купу іграшок, у які я пограв, але не зроблю повноцінного відео, подивимось, що скажуть перегляди цього відео. Я вже встиг награтися у дюжину рандомних іграшок з початку цього року, міг би і відосик вам зробити, чому б ні. А так, дякую за перегляд. Як підтримувати мене, ви знаєте, лайки, дизлайки, коменти, або, якщо є бажання, то можливість, гривенька, якою мене підтримали ці чудові патрунчуки на екрані. Особливо подяка спонсорчукам Дрейк Стелару, Ілюхасу, Богдану Пляченку, а також дяка космічного масштабу космочукам Яні Костенко, Євгену Яковенко та Петру Дмитріву. Дякую, на добраніч та мирної вам ночі. Ну дуже тут приємно пробурюватися крізь піски. Ну дуже тут приємно пробурюватися крізь піски. Ну дуже тут приємно пробурюватися крізь піски. Приємно пробурюватися крізь піски. Ну дуже тут приємно пробурюватися крізь піски. <laughs> Пробурюватися крізь піски. Приємно пробурюватися крізь піски. Ну дуже приємно пробурюватися крізь піски. А похуй, блядь.